Всім привіт! Сьогодні 1 вересня. Почалась осінь. Літо закінчилось, холодає, сьогодні вже похолодання, завтра ще буде холодніше. Я вирішив половити на фідер. Приїхав один, Віталія не вийшла зі мною. Зараз 1 година дня. Нове місце. Я тут ні разу не ловив на фідер. На спінінг бував часто з човна, а от на фідер перша. Це коса, неглибока коса. Русло тут середнього розміру, тому глибина, я думаю, максимум 3-4 метри посередині по цьому рівню води. Я ще поки що не промірявся, не закидався, тому що потрібно замішати прикормку. Але от що мене вже радує в цьому місці, що під берегом дуже багато ракушки. Я думаю, на дні теж буде ракушка, це дуже сильно приваблює рибу, особливо в вересні, коли вона шукає корм. Багато рухається. Ця ракушка, ну як я вже її вам показував, рагуль, є кормом багатьох видів коропових риб, таких як головень, лящ, густірка, плотва. Ну, тут іще на цих ракушках є й дуже дрібні, бачите, такого розміру. Є всякі там жуки можуть жити. Ну що, замішаємо прикормочку. Я не знаю, яка риба буде тут клювати. Може бути густіра, білоглазка, там підлящика, може і ляща, може бути і плотва. Тому я взяв такі універсальні прикормки. Це перекат універсал і перекат фідер. О, дві прикормки, 2 кілограма, я думаю, мені на сьогодні до вечора, до темноти вистачить. Зазвичай я додаю меласу прикормку, але у мене вона закінчилась, тому сьогодні буде без меласи. Але я вважаю, що меласа — це не зайвий компонент, якщо особливо ви ловите на течії. Ловити я сьогодні буду на опариша, є черв'яки, є пуфіки, ось вони в коробці. Зараз прив'яжу монтажики. Це в мене монтаж на живця на всяк випадок, тому що майже на кожній фідерній риболовлі клює хижак і відкушує гачки з рибою або ж просто її роздирає. Тут я склав в один пакет готові монтажі. Не знаю, які тут я взяв, не дивився. Може бути і патерностер. Оце асиметрична петля разом з кормушкою йде. Ці монтажі я вже використовував, просто після риболовлі їх зматую на мотовильця і можна далі використовувати. Це ось новенький.
Йде в комплекті з кормушкою. Тут соточка, я вибрав іменно з соточкою. Ну і так як такі в мене умови для риболовлі. Перевірив, поки я замішував прикормку, одне вудлище закинув без прикормки. Так перевірив, як буде оббивати черв'яка всяка дрібнота. Ніхто за 10 хвилин не об'їв. Я вже бачу, це добре. Дистанцію вибрав метрів 25. Ніхто черв'яка не об'їв, от без прикормки. Значить, будемо тепер кормити. Бачите, я відразу ловлю з повідцем, тому що не буду я ловити. Не буду робити стартовий закорм, просто буду в темпі 1-2 хвилини, десь так півгодинки покормлю місце, а потім уже, в залежності від кльова, буду дивитись там, який тримати темп. Чи 5 хвилин, чи 10 хвилин. Спочатку на черв'яка закину, хай стоїть. А потім на інше можна опариша там з пуфіком, з плаваючою насадкою. Гачки взяв більшого розміру, щоб можна було вмістити штук 5 черв'яків. Ну або там 5-7 опаришів. Ну я на один точно буду так весь час одягати черв'яки. Ну а якщо буде клювати краще на опариша, тоді перейду на опариша. Ну от я знаю, що під осінь, або вже осінню, як зараз, рибка любить черв'ячки. Хоча на опариша теж клює, коли як буває. Такий пучок немаленький. Так, активатор кльова зайвим не буде. Вирішив перезакинути, і хтось таки об'їв опариш із гачка. Хтось там уже з'явився, але явно не той, кого я хочу ловити. Явно. Щось маленьке. Припливло.
Почав кормити і відразу дрібнота тут як тут. Зносить наживку з гачка за 2 секунди. Ну, коли ж вона наїсться? Я бачу якісь такі дрібні подьоргування по кінчику фідера. Витягую, черв'яків вже немає. Отак. О-о-о-о, щось клюнуло перше. Перша рибина є. На черв'яка. Чи немає? По-моєму, нічого немає. Ні, є, але невелика рибка. Невелика. О, ну така. Ще густірочка. На черв'яка. Я думаю, що такий період і плюс в такому місці великої активності риби не буде, що прям пулеметом одна за одною. Добре, якщо одна рибинка в 10-15 хвилин, це буде дуже гарний кльов. А так може бути і одна за годину, і одна в півгодини. Тут дуже сильно залежить від, я так думаю, погодних умов, а також часу доби. Може бути пізно ввечері, рано вранці або ж вночі клювати риба. Ну, це в мене сьогодні риболовля розвідка. Дорога була сюди дуже непроста. О, щось знову клює. Я сюди не знав дороги, тому їхав в обід, шукав її. Трошки прийшлось поїздити, щоб сюди добратися. Даже був брід з водою. Ну, от такі зараз дороги. Поставив я дуже довгий повідець. Ну, для мене <laughs> метровий це дуже довгий. На такий повідець клює краще. От, ще одну рибку піймав. За першу годину риболовлі дві рибки є. <laughs> Пробую підсаджувати пуфіка з черв'ячком. Дрібна густірка підійшла швидко на корм. Не знаю, що на цій косі буде, але коса виглядає перспективною в плані крупняка.
Щось клюнуло на опариша. О, трошки більша, напевно, рибка. Тут коротший повідець, сантиметрів 40. Зараз подивимося. Плотвина, напевно, так б'ється. Ні, густірка. Але вже більшенька. Щось є. Хто тут? Плотвичка. О, плотвичка. Потрібно. Хижак б'є. Я поки що вирішив перекусити сала. Уже ж обід, 2 години дня. О, щось уже краще клюнуло. Така подачка була аж з відстрілом. А ну, іди сюди. Я думаю, гарна густірочка. Чи плотвичка? Плотвичка, ух, яка. Такі непогані екземпляри осінньої плотви. Щось непогане. Може, знову плотва.
Бо так схоже на неї. Ану, ану, ану. Та, плотва. Ух, яка. Куди ти? Ого, ти будеш мене прям... Ух, яка плотвичка. Оце так плотвичка. Оце так вона. Гарна рибка. Щось іще тягнув. Знову плотва. Підійшла плотва. Я так думаю, що знову клюнула плотва на опариша. Так, рибка. Там. Рибонька, давай сюди. Ні, густірка. Зараз клює тільки на один фідер. На інший щось зовсім не клює. Не знаю чому. Те, що правіше клює, лівіше не клює. Напевно, знову плотва. Щось так тянеться важкувато. Не бачу. Ні, густірка. Густірочка. Цю густірку я спіймав на новому місці. Я просто взяв свої фідери і перейшов нижче по косі метрів на 100. Чому я це зробив? Зазвичай я не люблю такого робити, тому що вже ти сидів 2 години, кормив, підійшла плотва, клювала. А тут ти береш і просто переходиш на іншу точку. Ну, поясню, чому так. Я пройшов по косі і бачу, що тут глибина, візуально видно, що глибина менша. Потім, коли я прийшов уже з фідерами закидав, то десь на 1 метр менша глибина.
Думаю, ну потрібно спробувати. Все-таки нікого тут немає з рибаків. А мені ж цікаво, що буде на меншій глибині. Ну от перша рибина. Кинув я 4 кормушки кожним фідером, і оце перша покльовочка. Зате ніяка дрібнота не об'їдає. Там як було? В переміжку. То плотвичка, то хтось об'їсть. На один фідер зовсім не клювало. Ну, у мене ще є час. Я хочу там спробувати кілька годин посидіти. Якщо навіть от такий буде кльов густірки, то нормально. Сьогодні в мене така, я ж вже казав, рибалка-розвідка. Можливо, якщо сьогодні вдасться нормально половити, то я прийду сюди ще. І потім уже буде в мене більше інформації, де краще ставати, на якому місці. Ну я ж кажу, коса довга. І де краще, ну, поки що не зрозуміло. Зараз заберу з собою садок, інші речі. Я завжди говорив, що в першу чергу на результат впливає місце лову, а потім уже ваша прикормка, наживка і так далі. Черв'яка ніхто не об'їдає. Це дуже добре. Хай краще ніхто не буде збивати, чим буде клювати дрібнота. Ну, хтось клює. Хтось є. Чи немає? Немає. Дрібна риба оббивала черв'яка. Так. Ой. Посидів я десь годинку на іншому місці. Одна піймана риба, яку я вам показував, і все на цьому. Як відрубала. От такий кльов, бачите. Або ж потрібно довше чекати, або риба там не стоїть. Тому прийшлось перейти на старе місце. Тут клює, але що клює? Сижу, дивлюсь, як об'їдають густірки чи плотвички черв'яка, опариша з гачків. От таке клює. Там без кльову сидів, тут дрібнота задовбує. До речі, чуть не забув. Багато хто раніше бачив, як ми з Сашком на риболовлі дуже часто їли мариновані сливи. І питали у мене рецепт, як їх робити. Ну, написати це одне, а показати це інше. Так от я не полінувався і відзняв для вас відео, як маринувати сливи. Як роблю це я, ну не конкретно я, робить це Оксана, я так трошки допомагаю. Але от зараз сезон. І от буквально сьогодні Я закінчив це відео. Відео я виклав на своєму другому каналі. Хто про його не знає, ссылка буде у коментарях і також в описі. Можете подивитись. Обов'язково, кому сподобалось, напишіть коментар. Ну і давайте ще теми, побажання, що можна ще відзняти на моєму другому каналі. Опариші вже закінчуються, там з десяток залишилося. У мене їх було мало сьогодні. Одна порція там, може трошки більше. Я взагалі хотів більше робити ставку на черв'яка, чим на опариша. Ну, черв'яків у мене багато, вистачить на півдня такої риболовлі. Дистанцію не міняю. Ну, можна далі кидати, але далі ще вже кормушки не тримають 100 грамові, зносить. Я пробував на цьому лівому вудлищі кидати далі, ну таке. І кльов не краще, а кормушку несе. Хтось черв'яка захотів, ну йди сюди. О, так і да, є риба. Пру її катушкою. То, що там дрібнота. О, ну нічого, будемо таку рибу ловити. Раз крупніша не йде. Зараз ніякої біготні. Тепер тільки одне місце. Кормим в ускореному темпі, а то я ходив-ходив. Що там було? То не клювака. Ходив, а тут місце простоювало, рибка кудись вже явно втекла, а може й не втекла. Ну, взагалі, не люблю я отак бігати по берегу. Вже як сів, то сиди. Рано чи пізно щось може підійти.
Трошки ще покормив і зовсім відрубало. Представляєте? Не клює. Але витягуєш, виматуєш, а опаришів немає на гачку. І покльовок я не бачу. Хто їх так знімає, не знаю. <laughs> Навіть оклійка, і коли клює, її покльовку видно. Оклійка об'їдає. Оце вам і вечірній кльов. Сонце заховалося, починаю замерзати. Вітер дує. А зараз вже 6 годин вечора. Сижу годинки півтори, не піймав жодної рибини. Ну, крім оклійок, я взагалі не рахую це за рибу, яку можна ловити на фідер. Цілеспрямовано. Тому що, от далі кормлю хробачків, <laughs> черв'ячків, хробачків. Об'їдає їх оклійка дуже швидко, інша риба не підходить на точку. Я не розумію, чому так, але от її немає. Навіть та густірочка, плотвичка не клює. Я думав сьогодні ловити до пізнього вечора, але поїду раніше. Ну, немає кльова. Зараз 6:30. Оклійка об'їдає, густіра не клює. Найкраще клювало десь, як я приїхав, з 2 до 3. От за той час я поймав найбільше риби. А потім все гірше і гірше, і останні 2,5 години одна піймана рибина. Отак. При тому, що я кормлю досить активно, перезакидаюсь часто і риба не підходить. Отак. Бачите, вже пішов справжній осінній фідер. Ну, щось клює знову, але це ж, як її звуть, оклійка. Холодно і тому, напевно, Слідуючі виїзди будуть в день. Вечірніх рибалок більш планувати не буду. Отак. З 9 ранку там до 3-4 годин вечора ловиш і буде якраз нормально. Може, якби я менше бігав по берегу, то мій би улов був би кращий. Тому що якраз тоді, коли клювало, я шукав кращі місця. Ну, отака риба. Плотвички гарні, але мало. Ось вони. Одна, друга, третя, четверта місце з плотвою. Ну і пару густірок. Такий слабенький сьогодні в мене улов. На цьому все. Пишіть коментарі, ставте лайки, я поїхав додому. Не забувайте про те, що є другий канал, де будуть всілякі різні відео, не тільки на риболовну тематику, а й на все інше. До зустрічі!